Привіт, ви на Нубларі. Сьогодні я б хотів поговорити про всі відсилки теорії хаосу. Почнемо! Початок заставки такий схожий на те, як слід з водою в першому парку тремтить, коли йде Тірекс. Далі ми бачимо кінець прологу, гелікоптер, який переслідує Рексі, а тиранозавр вибігає на шосе, так само, як і в відміненій сцені другого світу юрського періоду. Про неї мало хто знає. Назва "Теорія хаосу" – це відсилка на книгу Яна Малкольма. Алозавр із короткометражки "Битва у Біг Рок" теж з'явився в серіалі. Ну куди ж без цього. Коли Даріус говорить Брендону, що не хоче говорити з Кенджі, це відсилка на конфлікт з четвертого сезону. Тінь Атроцираптора – це відсилка на перший парк, коли раптор пробрався на кухню. Атроцираптор пробиває скло у хижині Даріуса, так само, як і Блю. Пантера пробиває головою стіл, так само, як і тигр це робив в господстві. На початку другої серії Даріус згадує помешкання Локвуд із другого світу юрського періоду. Туалетний папір – це відсилка на п'яту серію третього сезону, коли Кенджі говорить Бену піти за ним. Потім Даріус згадує кампанію Мантакорп із четвертого і п'ятого сезону Крейдового табору. Потім Даріус згадує навіть сарану із Домініону, що підтверджує, що теорія хаоса відбувається за 2 місяці до нього. Кіготь Атроцираптора – це відсилка на перший парк юрського періоду, коли раптор йде по кухні. Сцена з Семмі – це відсилка на перший роман Майкла Крайтона, коли вбивали Генрі Ву. Його вбивали, здається, в схожій хижині або сараї. Даріус ховається від атроцирапторами за сіном. Це точно відсилка на Тіма із парку юрського періоду. Битва Бамці і Атроцираптора – це відсилка на гру Jurassic World The Game. Там ви теж змушуєте динозаврів битися між собою. Я не знайшов відсилку в четвертій серії, якщо ви знайшли, напишіть у коментах. Банер із надписом "Коли динозаври правили землею" – це відсилка на перший парк, де був такий самий банер. Семі кладе руку на скло машини, точь-в-точь повторяючи сцену із першого світу юрського періоду. Шоста серія. І, до речі, моя улюблена. Я згадує інцидент у Біг Року 2019 року. Далі в серії вона говорить про західноіндійський бузок, відсилаясь на трицератопса із першого парку. Голограма у вигляді карнотавра – це Торо із крейдового табору.
Коли герої падають з моста, це відсилка на Клер і Франкліна, які падали із виступа у воду у Павшому королівстві. Подивіться на ці кадри. Беклеспинакс ричить так само, як спинозавр у третьому парку, що попав у літак. Динотрекер із теорії хаоса – це справжній сайт, який зроблений до швидкого випуску господства в кінотеатрах. Потім у серії Даріус згадує Гемонда і Масрані. Коли наші герої у клітці з Беклеспинаксом, це відсилка на Клер і Оуена із Павшого королівства. Велика паща із четвертого та п'ятого сезону Крейдового табору повернулася в теорії хаоса. Це приємно. Навіть раптори відсилка на четвертий сезон. Коли Даріус дивиться на Алозавра, він говорить, що він прямує на Мальту. Це і сталося в господстві. Коли Бен припускає, що бабця з'їла щось отруйне, це відсилка на трицератопса із першого парку. Цей зелений карнотавр – відсилка на роман Майкла Крайтона «Загублений світ», де були карнотаври, які могли маскуватися. Битва рапторів і Великої Пащі – це відсилка на фінал парку юрського періоду. Кенджі херачить троцераптора по морді, так само, як потім робить Семмі. І це відсилка на Алана Гранта із третього парку. Коли герої стоять між контейнерами, це відсилка на інтерактивний епізод крейдового табору. Даріус біжить з електрошокером і кидає потім його в Рекса. Це відсилка на перший світ юрського періоду. Сцена точ-в-точ. Фух, ну це всі відсилки, які я знайшов за перший сезон теорії хаосу. І радий цьому, бо я, якщо чесно, вже втомився. І якщо ви знайшли інші відсилки, напишіть про це в коментах. Бувайте!